Будь-яка травма має в своїй основі механізм проривання внутрішнього світу чимось жахливим, неочікуваним, те, до чого людина не була готова. Ми працюємо з травмою на різних рівнях. На індивідуальному, мова йде про терапію індивідуальну, коли людина знаходить відгук слухача, коли є терапевтична робота, переробки цієї травми, усвідомлення і навчання життя в умовах із цією травмою. І на колективному рівні, коли ми можемо розглянути цю травму від найбільш поширеної до найменш, скажімо так, колективної травми. Тобто спочатку ми дивимося там на рівень держави, і далі ми йдемо до якихось невеличких об'єднань і людей. Це також різні рівні роботи з травмою. Але що є основним в роботі? Це дати можливість травмі говорити, дати можливість цим людям, які об'єднані травмою. Ну, наприклад, це можуть бути дружини ветеранів, це можуть бути люди, які знаходяться в еміграції, це можуть бути діти, які втратили батьків, або втратили місце проживання, або різні групи, які зазнали травматичного досвіду. Вони можуть відчуватися окремими в соціумі, так, наче вони відділені від соціуму. І завдання для того, щоб працювати з травмою, це дати можливість їм розмістити свій травматичний досвід, розповісти про свій травматичний досвід на більш велику аудиторію. Тобто, щоб була аудиторія, слухач, люди зацікавлені в тому, щоб допомогти комусь пережити травму, бути ближчими. Ми бачимо це на прикладі перегляду документальних фільмів про, наприклад, людей, які переживали якісь страшні моменти свого життя. Це фільм «Маріуполь», коли ми можемо залучити цю групу, яка може відчувати себе окремою, до більш широкого контексту. Коли вони не відчувають таку самотність, вони розуміють, що є хтось, кому це також важливо. Робота з травмою – це не забрати травматичний досвід, а дати можливість перевести його в той стан, коли людина може мати спомини про цей досвід, які вже не будуть настільки болючими, коли людина може заглиблюватися і виринати з цих споменів, тобто переживати, якось оплакувати свої втрати, проте могти жити далі. І ще важливим аспектом також є це не применшення травматичного досвіду, не романтизація травматичного досвіду, коли його висвітлюють так з точки зору, наче це травматична подія, вона така якась незначна чи кумедна, тому що люди, які переживали це і мали такий досвід, для них це може бути таким відкатом, це може забрати в них можливість відчувати себе в цьому статусі жертви і в цьому статусі травмованої людини, бо коли це щось є таке легке, незначне і неважливо, то наче не треба цьому приділяти уваги. І тут ще є така велика небезпека, коли ми романтизуємо або применшуємо наші травми, то ми тоді не робимо щеплення проти повторення такої травми. З одного боку стоїть завдання висвітлити травму таким чином, щоб її показати, але при цьому не зламати людину, не дати їй той досвід, який вона не може переробити, а з іншого боку не робити його якимось дуже простим, нескладним, таким легким. Тобто знайти оцю точку, в якій ми зможемо все-таки донести і зробити такі щеплення для нащадків, для неповторення травматичного досвіду, який ми зараз переживаємо.